За цей благословений час, який ми маємо, давайте скажемо слава Богу. Маємо таку прекрасну можливість, такий благословений час прийти на це місце, щоб прославити Господнє ім'я. Ми добре зробили, що сюди прийшли, тому що ми могли б зовсім іншими справами вдома займатися, хтось поспати, хтось кави попити. Але ми прийшли сюди, і Господь, Він радіє з того, що ми цінуємо цей час, який Він нам подарував. І я хотів би сьогодні проповідувати на таку тему «Цінуй свій час». І я хотів би зачитати вам текст Божого Слова. Це записано Псалми, вісімдесят дев'ятий розділ, дванадцятий вірш. Такі слова. «Навчи нас лічити отак наші дні, що ми набули серце мудре». Давид, він говорить, що до Бога: «Навчи нас лічити наші дні отак, щоби набули ми серце мудре». Цей віршик говорить те, що нагадує про те, що кожен день, який Господь дає, це є можливість для нас. Кожен день, який Господь нам дає, це є можливість для нас, щоб послужити для Нього. І нам важливо цінувати цими днями. І чи ми задумуємося над тим, яким, як ми використовуємо свої можливості, які Господь нам дає кожного дня, як ми їх використовуємо. Тому що час назад ми вже не можемо повернути. Господь, Він нам дав час, і Він вже пройшов, який, і, та, і ми не можемо час повернути вже назад. І ми живемо одним, одним днем, який дає нам Господь. І як нам можливо використовувати правильно ці дні, які дає нам Ісус Христос, в служінні для Богу. І як нам можливо бути відповідальними за, використа... відповідальними за використаний час. І Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцята глава, п'ятий розділ, п'ятнадцятий віршик говорить такі слова. «Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві». Апостол Павло в своєму посланні до Ефесян, він говорить такі слова, каже, отож, каже, уважайте, поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи свій час, мудро використовуючи свій час, тому що Господь, Він нам дарує нову можливість, тому що ми сьогодні маємо таку можливість прийти сюди на це служіння, і ми маємо цінити цим, що Господь Він нас благословляє, що маємо такий час збиратися тут і славити Господнє ім'я. І цей віршик, він говорить, що він учить нас бути уважними до того, до того, на що ми витрачаємо свій час. Уважними бути. Тому що ми живемо, живемо в такий час, де ми можемо витрачати його на будь-інші справи, такі як е, посидіти в телефоні, подивитися телевізор або іншим чимось зайнятися. Замість того, щоб присвятити свій час для того, щоб почитати Біблію, помолитися. Як дуже, дуже важливо в нашому житті ставитися правильно до того часу, який дає нам Ісус Христос. Тому що давайте задамо таке собі питання, чи збагачують нас оці е, Коли ми е, витрачаємо свій час на себе, коли ми переглядаємо телевізор або щось робимо таке для себе, чи воно збагачує нашу душу, чи зближає воно нас з нашим Богом. Тому нам потрібно задати собі таким питанням. І Біблія, вона нам говорить, такий приклад наводить, що Ісус Христос, Він використав свій час ефективно. Прийшовши на цю землю, Він за три роки зробив дуже багато. Він зцілював людей, проповідував, молився, виконував, виконував волю Божу, і цим Він використовував свій час. І так само і Ноемія, муж Божий. Він замість того, щоб нарікати на Бога, він пішов і відбудовував Єрусалимські стіни. Він правильно використовував свій час. Тому як важливо і в нашому житті правильно використовувати час, який дає нам Ісус Христос. І як ж ми ж можемо цінувати цей час, який дає нам Ісус Христос? Нам важливо поставити правильні пріоритети в нашому житті. Слово Боже говорить, Матвія, шостий розділ, тридцять третій віршик, такі слова. «Шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, а остальне нам додасться». Тобто звертати увагу на те, що дійсно важливо для нашого життя. Шукати царство – це найперше і найголовніше в нашому житті, а це все остальне воно додасться. Присвячувати час для нашого Господа, молитися, читати Біблію, служити для Бога, служити ближнім. Це все цей час ми маємо його цим цінувати, тому що Господь Він нам подарував його, і ми, як християни, нам важливо в нашому житті його правильно використати в служінні для нашого Бога Ісуса Христа. І цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, він проминув, і дві тисячі двадцять п'ятий він настав. І кожним роком ми все ближче і ближче до приходу нашого Господа Ісуса Христа. І Господь, Він прийде на цю землю. Як нам важливо цей час, який нас зараз є на цій землі, його правильно використати, щоб ми присвятили його для Бога. Тому що Господь, Він буде кожного питати, що ти робив на цій землі. Як важливо, щоб коли Він спитає, щоб ми були вірні Йому все життя, щоб ми до нас пролунали такі слова «Війди, благословенний, благословена». Тому це дуже важливо в нашому житті. І якщо ми не будемо цінувати часом, то Еклезіаст, третій розділ, перший віршик говорить такі слова. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Якщо ми не використовуємо свій час, даний нам Богом, для добрих справ і духовного зростання, то ми не зможемо мати таку можливість попасти на небо, коли ми не будемо правильно використовувати час. Нам потрібно цим не зневажати, а навпаки, зростати в цьому, то що, тому що Господь, Він надає таку прекрасну можливість. І тому давайте залиш-, залишимось над тим, що як задумуємось над тим, як ми проводимо свій час. Кожн-, кожному, кожен, хто є на цьому місці, ми задумуємось над тим, як ми використовуємо свій час, який дає нам Ісус Христос. Тому що нас, можливо, може завтра не стати.
І як важливо, щоб ми розуміли це, що кожен день – це нова можливість від Бога, послужити для Нього. Тому нехай Господь, Він нас научить правильно використовувати свій час, молитися до Бога, просити: Боже, дай сили правильно використовувати свій час, який Господь дає. Тому за ці слова хай буде Богу слава навіки. Амінь.